Перший чи другий? Розглянемо завдання першого варіанту. Обчисли вирази. Розглядаємо чотирнадцять мінус сім, тринадцять відняти дев'ять, п'ятнадцять відняти вісім, вісімнадцять відняти дев'ять, шістнадцять відняти сім та додати чотири, п'ять додати вісім та відняти сім. Це перше завдання. Якщо треба, зупиняй відео, продовжиш, коли будеш готовий. Наступне завдання. Будь ласка, побудуй відрізок на три сантиметри коротший, ніж смужка. Смужка десять сантиметрів. Тобі потрібно побудувати відрізок на три сантиметри коротший, ніж ця смужка. Завдання. Запиши пропущені числа. На будівництво привезли десять мішків з піском, а з цементом на три мішки менше. Скільки всього мішків привезли на будівництво? Подумай, будь ласка, що тобі відомо про мішки з піском і що про мішки з цементом? Та подумай, яким чином ми можемо дізнатися, скільки всього мішків привезли. Другий варіант. Вирази. Називаю вирази. одинадцять відняти сім, чотирнадцять відняти п'ять, дванадцять відняти вісім, п'ятнадцять відняти шість, шість додати сім та відняти чотири, п'ятнадцять відняти вісім та додати п'ять. Сантиметрів коротший, ніж смужка. У першого варіанту на три сантиметри коротший, у другого на п'ять сантиметрів коротший, ніж десять. Третє завдання. Запиши пропущені числа.
Задача. У секції збігу займається десять хлопчиків, а дівчаток на дві менше. Скільки всього дітей займається у секції збігу? Подумай уважно. Чи знаємо ми, скільки хлопчиків? Як нам дізнатися дівчаток? І як дізнатися, скільки всього дітей займається в секції збігу? Фотографуй та надішли своєму вчителеві на перевірку. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропускати наступні уроки. До зустрічі!